За моєю спиною будівля в Кагарлику, в якій збираються депутати Кагарлицької міської ради. Обранці народом перед виконанням обов'язків давали присягу захищати права і законні інтереси людей. 3 роки, як представники поліції і тероборони мене побили до струсу мозку і пограбували, викрали відеокамеру. Я звертаюся до депутатів Кагарлицької міської ради вжити заходів для захисту прав і законних інтересів, а саме повернути мені відеокамеру. Якщо ви цього не зробите, пишіть заяву на звільнення від виконання обов'язків депутатів, ідіть в військкомат і відправляйтеся на фронт. На ваше місце прийдуть люди, захотять захистити мене і повернути мені відеокамеру.